До батькової хати, як до раю, рушниками встелена доріжка. Очі затулю і пригадаю, як в той рай ступала моя ніжка, як тулилась спина до одвірка, зігрівали мамині перини, як летіла десь за хату зірка, а за нею сипались жарини. Як ніде там теплі літні зливи, запахи нічної матіоли, по межі солодкі сині сливи, кращих їх не буде вже ніколи. Яблука червоні, як гранати, кущ півоній, півники під тином, весь город обрамлений у лати, і туман на луки впав фатином. Скрикотухи жаби в гниловоді, комарі і ті там особливі. Вечір під вербою на колоді слухали пісні сича тужливі. Гарно там, так, як ніде у світі, в теплій хаті від зими ховатись. Гарно серед осені і в літі за столом з батьками шануватись. Там весною солов'ї, як діти, плачуть аж до ранку, не стихають. Там незнанно, як це сиротіти, як це найдорожче відбирають, як це в одну мить усе забути, вийти з двору і не повернутись. Голим тілом холод весь відчути, ніби на морозі роздягнутись.